Привіт, друзі! Ви на каналі Мильна Опера. Сьогодні в нашій добірочці найцікавіші фільми червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед початком прошу вас поставити лайк та підписатися на канал. Все, от тепер починаємо. Балерина.
У слов'янській міфології Кікімора – це дух, який панує в затінку.
Спін-офф нашумілої екшн-франшизи Джон Уік з Кіану Рівзом у головній ролі. Події відбуваються між третім і четвертими фільмами про нестримного кілера. У центрі сюжету балерина вбивця Єва Макаро, яка стає на шлях помсти за свого батька. Головну роль цього разу виконує Анна де Армас. У фільмі з'явиться і сам Рівз, і Вінстон Скотт, власник готелю Континенталь у виконанні Єна Макшейна, і консьєрж Гаран, якого зіграв Ленс Редік. На жаль, ця роль стала для нього останньою. Актор раптово помер сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у віці шістдесяти років. Із нових облич Норман Рідус та Гебріел Бірн. Режисер Лес Вайзман, який останнім часом працював над серіалами, але відомий за екшенами «Інший світ», «Міцний горішок чотири» і «Згадати все». Фільм вже вийшов у кінотеатрах. Смертельна місія.
Привіт, Джоне. Ви на борту космічного корабля Одисей один.
Науково-фантастичний психологічний трилер про групу астронавтів, які вирушають у смертельно небезпечну місію до супутника Сатурну – Титана, і намагаються зберегти контроль над реальністю. У складі екіпажу Лоуренс Фішберн, для якого тема контролю над реальністю вже давно знайома, а також Кейсі Аффлек і Томер Капан, відомий за ролью французика у «Хлопаках». Режисером став швед Мікаель Гофстрем, чия кар'єра хоч і не вирізняється гучними хітами, але має кілька міцних жанрових проєктів. Серед них чотирнадцять нуль вісім за Кінгом та План втечі, де разом зіграли Шварценеггер і Сталлоне. Фільм уже вийшов у кінотеатрах. Ритуал.
Брати та сестри, вдягніть Божі обладунки, щоб мати змогу протистояти дияволу.
Фільм жахів про надприродне, заснований на реальних подіях. Отець Теофіл Різінгер і його колега Йозеф Штайгер проводять серію обрядів екзорцизму над молодою жінкою на ім'я Емма Шмідт, яка ймовірно одержима демонами. Один бореться з кризою віри, інший з бурхливим минулим. Історія базується на реальних подіях тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, коли Різінгер проводив складні обряди екзорцизму над Еммою Шмідт. У головних ролях Аль Пачіно та Ден Стівенс, які знову з'являються у горорі після травневої кривавої таємниці.
Ila yom nostros.
Хижак. Вбивця вбивць. Науково-фантастичний анімаційний екшен-антологія про трьох найлютіших воїнів людства з різних епох. Вікінг, який готує свого сина до кривавого походу за помстою. Ніндзя у феодальній Японії повстає проти брата самурая. Та пілот Другої світової розслідує загадкову загрозу для союзників. Але всі вони лише здобич для нового супротивника, майбутнього вбивці вбивць. Перед виходом чергової частини «Хижака» під назвою «Дикі землі», що запланована на листопад, знайомство з прибульцем можна поновити в анімаційному форматі. Режисер Ден Трахтенберг продовжує розширювати міфологію франшизи. Саме він зняв і частково написав «Здобич» дві тисячі двадцять другого року і працює над двома наступними проєктами. Глибоке прикриття.
Did you remember the cupcakes?
Комедійний бойовик, дія якого розгортається в кримінальному Лондоні. Поліція залучає трьох акторів-імпровізаторів до спецоперації, під час яких ті мають проникнути в злочинне угрупування. Десь тут, певно, гикнулось Гаю Річі. У головних ролях Орландо Блум, Брайс Даллас Говард і Нік Мохаммед, відомий за драмеді Тед Лассо. Сценарій написали Дерек Коннолі та Колін Твероу, автори трилогії «Світ юрського періоду».
Told you not to escalate.
It's where the scene went.
This is getting completely.
Матеріалісти.
Гей, ви холостяк? Я підбираю пари. Набирайте, якщо в пошуках дівчини.
Люсі – молода та амбітна шлюбна менеджерка з Нью-Йорка, яка допомагає людям знаходити кохання. Проблеми починаються, коли перед нею стає вибір – ідеальний новий хлопець чи недосконалий колишній. На перший погляд, сюжет виглядає як класичний любовний трикутник, знайомий усім фанам романтичних комедій. Проте режисерка Селін Сон може здивувати та освіжити жанр. Прем'єру очікуємо дванадцятого червня, і саме тоді дізнаємось, чи вдалося стрічці уникнути затертих кліше. Особливу увагу привертає зірковий склад: Кріс Еванс, Дакота Джонсон і Педро Паскаль. Тож можна ставити ставки, кого ж обере Люсі – недосконалого колишнього Джонні Шторма чи ідеального нового Ріда Річардса.
У мене є приваблива клієнтка, їй тридцять один.
Ні, все, що за тридцять, вже занадто доросле.
Небезпечна тварина.
Господи, не вірю, що я на це погодилась.
Фільм розповідає про серфінгістку, яка намагається врятуватись від серійного вбивці, що має намір згодувати нещасну акулам. З огляду на синопсис і трейлер, небезпечна тварина, яка в оригіналі звучить у множині, становить дивну суміш мілини з Блейк Лайвлі та тортурного порно «Пила». Жертва автентична для жанру білявка Гаррі Гаррісон. У мисливцях, окрім колись популяризованих Спілбергом і класних хижаків, скажений Джай Кортні, котрий десь зник з великих екранів після піку популярності дві тисячі десятих. Нині актора вже не побачиш у проєктах калібру «Міцний горішок. Гарний день, аби вмерти» тринадцятого року, «Дивергент» чотирнадцятого, «Термінатор Генезіс» п'ятнадцятого року, «Загін самогубців» шістнадцятого року, зокрема і через те, що більшість з них виявились невдалими. Як приборкати дракона?
Усі ми нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги.
На суворому острові Туп, де вікінги й дракони були найлютішими ворогами впродовж багатьох поколінь, винахідливий, але недооцінений син вождя Стоїка Могутнього, Гикавка, кидає виклик багатовіковій боротьбі з драконами, коли наважується подружитись з грізним драконом породи Нічна Фурія, Беззубиком. Їхній малоймовірний союз розкриває справжню природу драконів, ставлячи під сумніви основи суспільства вікінгів. Материнська любов.
I, I need, I need help.
Кейт Гаррет працює дресувальницею коней на своїй фермі в південній Пенсільванії. Вона щосили намагається впоратись з особистою трагедією. Одного разу вночі до жінки приходить її донька Клер, уся у чужій крові, і Кейт має вирішити, що вона готова зробити, щоб захистити свою дитину. Материнська любов є трилером режисера Майкла Пірса за сценарієм Бреда Інгельсбі з цікавим акторським тандемом в особі Джуліани Мур та Сінді Свіні. Їхніми партнерами на знімальному майданчику стали Кайла Маклакен та Доналд Глісон, для якого це вже другий поспіль фільм на сервісі Apple ті ві плюс. Після сміховинного «Джерела вічної молодості», якого була прем'єра минулого місяця, одним із продюсерів виступив сер Рідлі Скотт.
I'm freaking out right now because I read that bodies float.
Тіньовий загін.
Ну що, здивуй мене.
Колись Кайра та Айзек були лідерами багатонаціональної групи спеціального призначення під назвою «Тіньовий загін», але порушили головне правило, закохавшись у одне одного. Тепер вони йдуть у підпілля, щоб захистити свого сина в той час, як решта бійців загону прямують по їх сліду. Протистояти колишнім колегам будуть Омар Сі та Керрі Вашингтон, а режисерувати будуть цю історію Джо Корнаган, котрому не звикати працювати у жанрі екшен.
Козирні тузи дві тисячі сьомого року, Команда А дві тисячі десятого та інші схожі проєкти.
У мене одна. Може, віддаси зайву мені?
Вона не зайва.
Так, але зазвичай я стріляю краще.
Зазвичай.
Так.
Еліо.
Окей. Вкрадіть мене.
Ця космічна пригода познайомить нас з Еліо Солосом, фанатом космосу з багатою уявою та величезною одержимістю інопланетянами. Коли він опиняється в міжпланетній організації Communiverse разом з представниками інших галактик, Еліо повністю занурюється в епічну пригоду. Помилково ідентифікований як лідер Землі, хлопчина має сформувати зв'язки з ексцентричними інопланетними формами життя, подолати кризу міжгалактичних масштабів і якимось чином дізнатись, ким він є насправді. Нова пригодницька анімація від Disney та Pixar стала черговим піксарівським проєктом у жанрі наукової фантастики після хіта Волі дві тисячі восьмого і не дуже успішного з погляду касових зборів База рятівника, спін-офф приквела культової історії іграшок. Серед творців один із режисерів і сценаристів Коко Адріан Моліна, режисерка та співсценаристка Я Панда Домі Ші.
Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть?
Спокута гріхів.
Мене мучить головний біль.
У вас колись були травми голови?
Дізнавшись про свій невтішний діагноз, підстаркуватий ватажок мафії намагається втекти від свого минулого і відновити стосунки з донькою та онуком. Проте злочинний світ не збирається так просто відпускати ганстера. Черговий трилер-бойовик з Ліамом Нісоном. Вже досить промовиста характеристика для фільму.
Ти чекаєш, коли я зроблю щось хороше?
двадцять вісім років по тому. Через двадцять вісім років після того, як вірус Рейдж вирвався з медичної дослідницької лабораторії, ті, хто вижив, знайшли способи існувати серед інфікованих. В центрі оповіді знаходиться група, котра живе на невеличкому острові, з'єднаному з материком однією добре захищеною дамбою. Коли батько та син вирушають на місію в темне серце материка, вони відкривають найжахливіші секрети зовнішнього світу. двадцять вісім років по тому став вже третьою частиною популярної британської зомбі-франшизи після стрічок двадцять вісім днів по тому двадцять другого року та двадцять вісім тижнів по тому дві тисячі сьомого року. До проєкту повернулися творці оригіналу: режисер Денні Бойл, сценарист Алекс Гарленд, оператор Ентоні Дон Метал та навіть Келіан Мерфі, щоправда, лише у якості виконавчого продюсера.
День страшного суду настав. Настав славетний день. Діти мої! Так! Так!
M3GAN два точка нуль.
У моїй програмі було кілька дефектів.
Що, що за хрінь?
Через два роки після подій першого фільму Джема стала авторкою та прибічницею регульованого штучного інтелекту, замкнувши все ще активну Меган у маленькій нешкідливій роботизованій ляльці. Однак технологія була викрадена і використана для створення військового робота на ім'я Амелія, який усвідомлює себе, нападає на своїх творців і намагається захопити контроль. Зіткнувшись з новою небезпекою, племінниця Джеми Кеді переконує її відновити Меган за допомогою вдосконалених технологій, щоб та могла дати бій Амелії.
Давай так, можеш убити Джемму, але Кейді не чіпай.
Меган!
Формула один. Фільм.
Чому ти тут, Сонні?
Пілот Формули один Сонні Гейс, що брав участь у перегонах у дев'яностих роках, потрапляє в жахливу аварію, через яку йому довелося піти з великого спорту і почати гоняти в інших дисциплінах. Власник команди Формули один та старий друг зв'язується з ним і просить повернутися з відставки, щоб стати наставником новачка вундеркінда Джошуа Ноа Пірса для команди Apex Grand Prix. На десерт червневий репертуар пропонує F один фільм, новий двісті п'ятдесят мільйонний блокбастер від Джозефа Косінські, у послужному списку якого такі нашумілі стрічки, як «Трон спадок», «Світ забуття» і надзвичайно успішний та дивовижний Top Gun Maverick. Том Круз, щоправда, у цьому році вже відстрілявся у своїй фінальній розплаті. Тепер черга тішити глядача за не менш крутою голлівудською зіркою Бредом Пітом. Беззаперечно, найгучніша та й найцікавіша новинка місяця за усіх представлених, тож чекаємо.
Об'єднаний зіткнення!
Друзі, величезне вам дякую, що додивились цю добірку. Будемо раді вашим лайкам та коментарям. До зустрічі на нашому каналі. Пока!